Сьогодні ми поговоримо про безпечну поведінку в громадських місцях. Щодня ти дорослішаєш, батьки рідні довіряють тобі більше. Ти сам або сама виходиш гуляти на вулицю, ходиш до школи, в гості, до друзів, у магазин. Тебе скрізь оточують незнайомі доброзичливі, привітні люди. Але часом серед них трапляються інші, такі, які мають злочинні наміри, справжні лиходії і лиходійки. Одні з них відкрито залякують і погрожують, інші вміло прикидаються законослухняними і приязними, а насправді можуть заподіяти тобі шкоди та скривдити. Тому довіряй тільки добре знайомим людям. А непевних незнайомців і незнайомок краще остерігатися, щоб не попастися на їхні хитрощі, дотримуйся правил поведінки з незнайомими людьми. Не розмовляй з незнайомими, а відійди і голосно скажи: «Я вас не знаю, я з вами не розмовлятиму». Галасуй і тікай. Усі злочинці бояться галасу, щоб ніхто не почув і не зашкодив їм. За жодних умов не сідай в автомобіль незнайомців. Не бери ніяких подарунків і швидко йди від людей, які тобі їх пропонують. Якщо хтось раптом схопив тебе, то сміливо опирайся, кусайся, кричи, дряпайся. Так ти зможеш привернути увагу тих, хто поруч. Уникай темних неосвітлених дворів, під'їздів, підворіть. Обов'язково розкажи батькам і рідним про небезпечні ситуації, у які ти потрапив. Перебуваючи в великому місті, легко потрапити в місце великого скупчення людей. Пригадай, що на концертах, спортивних змаганнях, виступах відомих людей, у громадському транспорті чи під час святкування Дня міста чи села виникають великі скупчення людей – натовпи. Адже людям хочеться зібратися разом, відчути єдність між собою, поспівати пісень, але не завжди гомінливий гурт скупчення людей має позитивний, доброзичливий настрій. Якщо сталося якесь непорозуміння чи паніка, натовп стає некерованим. Люди натовпів втрачають самоконтроль, стають небезпечними для себе й інших людей. Найбільшу загрозу в натовпі становить паніка. Паніка – це масовий неусвідомлений страх перед реальною або уявною загрозою. Щоб повернутися з масового заходу без ушкоджень, необхідно знати, як поводити себе в натовпі. Уникай за можливості великих скупчень людей. У разі виникнення паніки намагайся зберігати спокій і здатність швидко й правильно оцінити ситуацію. Зверни увагу на запасні й аварійні виходи та на шляхи до них.
Якщо ти йдеш на масовий захід, не одягай речей, які можуть чіплятися, як, наприклад, довгий шарф. Не бери з собою громіздких речей, одяг краще застебнути на блискавку. Не йди проти натовпу. Якщо в тебе щось упало, в жодному разі не нахиляйся, аби підняти. Намагайся не впасти. У разі падіння намагайся якнайшвидше піднятися на ноги. Не опирайся на руки. Тримайся подалі від людей, які мають громіздкі предмети або великі сумки. Потрапивши у натовп, глибоко вдихни, зімкни руки в замок і трохи відведи їх у сторони. Якщо піднятися не вдалося, згорнися клубочком, захищаючи голову руками. Отже, дотримуйся правил поведінки в громадських місцях та піклуйся про свою безпеку.